Всім привіт! Мене звати Юля, я завершила один рік мовних курсів безкоштовно в Південній Кореї, і сьогодні я вам розповім, так як же в мене так вийшло і що це взагалі таке, чи можна вчитися на мовних курсах безкоштовно. Це визвало декілька питань під відео в Ютубі, тому я вирішила окремо цю тему підняти і розповісти вам, так як же саме так і вийшло, що ж я такого зробила, кому ж я продала свою душу. Я вчилась безкоштовно, і я навіть не уявляю, як мені, блін, так повезло, як я встряла в цю історію, як взагалі це все сталося, я досі не знаю. Трішки про мої бали на останніх іспитах. Отут я вам вставлю мої бали, бо я на момент публікації цього відео ви вже точно будете знати мої бали, це вже точно не буде таємницею, бо я вже сходила на свій випускний, скажімо так, і дізналася самостійно теж. І так, сьогодні я вам розповім, чи можна зараз потрапити на цю стипендію, що це взагалі за стипендія, як вона називається, де її взяти, де про неї прочитати. І всі ці інші деталі ви зможете побачити в моєму відео прямо зараз. Я приїхала в Корею рік тому і навіть не знала, зможу я довчитися в Кореї рік, бо навчання доволі дороге. За 2,5 місяці я платила 1 300 000 вон, тут я вам переведу. Щоб мене зарахували на навчання на півроку і видали мені візу, треба було оплатити за півроку, тобто ми оплачували єдиним платежем 2 мільйони 600 тисяч вон, знову ж таки, тут я вам все переведу. І плюс 3 місяці за гуртожиток. Ціну за гуртожиток також напишу, також все переведу. До речі, з гуртожитку я з'їхала буквально через 3 місяці, за які ми заплатили, бо на життя в гуртожитку явно не моя фішка. Значить, по приїзду в Корею я займалася своїми справами, подавала документи на ID-карту, вже почала своє навчання. І тут в один день після навчання мій ще тоді хлопець скинув мені статтю, що приїжджав Зеленський до Кореї, і вони з президентом Південної Кореї домовились про надання стипендії 99 українським студентам, які ще не отримують стипендію, які навчаються як на мовних курсах, так і на бакалавріаті, магістратурі і тому подібне. Але я насправді, якщо бути чесною, тоді подумала про те, що ой, ну це точно не моя історія, я вже все оплатила, і в мене не дуже гарні оцінки були і в школі, і в університеті, мені точно нічого не дадуть. Хоча чоловік тоді сказав, що типу, та ладно, подивимося, напевно, ти теж будеш отримувати, ти ж українка. Я про це все благополучно забула. Десь буквально через місяць після навчання, може трішки менше, мене викликають В кабінет до вчителів, які займаються всіми цими візами і всім таким. Я тоді ще не дуже добре володіла корейською мовою, взагалі майже не розмовляла і нічого не розуміла, бо, знаєте, одне діло вчити, а інше діло все розуміти і якось це все, ну, застосовувати на практиці. І я прийшла до цього кабінету з чогось з думкою, що в мене якісь проблеми з візою і, напевно, мене просто виженуть з Кореї. І я не знаю, чого я про це думала, але мені було прям страшно, що вона починала з таких слів, типу, ну ти ж українка і щось там, я вже не пам'ятаю, що вона саме казала. Але потім вона мені видала документ, в який треба було підтвердити, що я, типу, надаю право на використання моїх даних. Я його підписала, там поставила дату, і вже потім прочитала, що це надання саме стипендії українським студентам. І я, до речі, єдина на мовних курсах, хто отримував саме в моєму місті, в Чонжу, отримував цю стипендію. Ще є одна дівчинка, яка вчиться на бакалавріаті. Вот. Я підписала цей документ і просто пішла собі далі на навчання без єдиних думок, що це взагалі буде і що це взагалі таке. Я десь чекала на ID-карту 2 місяці, потім ще десь неділю-півтори я чекала на банківську карту. За цей час я вже встигла завершити один рівень, написати екзамени. Я пам'ятаю, що після сурьошіку, після випускного, я, здається, пішла до цієї вчительки, віддала їй всі вже документи і почала просто спокійно чекати. Я насправді реально вам скажу, ні на що не розраховувала, взагалі не думала, що я отримую якусь стипендію.
Після закінчення мого
Другого рівня мій хлопець запропонував, тоді ще хлопець, запропонував нам жити разом і переїжджати в квартиру. Ми знайшли квартиру, щось там займалися переїздом. І одного разу я йшла з цієї квартири, бо в ній ще не можна було жити. Я йшла до гуртожитку, щоб збирати свої речі, і просто по приколу зайшла, ну, в свій банківський цей кабінет і побачила на рахунку, щоб ви розуміли, більше 4 мільйонів вон. І я тоді аж присіла, в мене реально підкосилися коліна. Ну, це реально не жарт, мені було настільки, мене аж кинуло в пот, в жар, коротше. І виявляється, вони повернули мені, значить, навчання, оце, що ми заплатили за півроку, плюс вони повернули мені стипендію за 3 місяці, яку я не отримувала, бо в мене не було там і ID-карти, і банківського рахунку, і банківської книжки, і всього такого. Поговоримо про документи, які від мене потребував університет. Він потребував від мене банківську книжку. В Кореї ще досі існують банківські книжки. Я вам зараз її покажу.
Це ось така от банківська книжка, де тут записують різні історії прикольні ваших платежів і тому подібне. 6 мільйонів. Ого. 10 грошей. І єдиний документ, який я перші півроку, бо я тут ще хочу сказати, що перші півроку взагалі про цю стипендію ніде не було нічого. Єдина стаття, де вказувалася цю стипендію, скидав мій хлопець на той момент. І я взагалі не знала, що це таке, мені взагалі казали, що це якийсь розводняк. Да? Єдиний документ, який я приносила, це був 출입국에 관한 사실증명. Це типу документ, що ви не виїжджали з країни, коротше. І так, перші півроку я приносила цей документ кожен місяць в одну і ту ж саму дату, там щось після 20-х чисел, мені треба було сходити там в один офіс, взяти це все і принести потім до цієї вчительки на наступний день. Я пам'ятаю, що бігала, ходила, мене це так бісило, вони ще не хотіли зі мною корейською розмовляти, ну, то таке вже. І, значить, потім, після мого третього курсу, ці люди відкрили набір на 100 людей з України, але там такі були умови, там ці документи треба було подати буквально там щось за 2 неділі, зробити всі документи, апостилі, переклади і все таке, і відправити ці документи саме в посольство, здається, Кореї в Україні чи якусь іншу установу, тобто подавати документи треба було тільки з України, інших варіантів ніяких не було. Я пам'ятаю, що моя подружка хотіла податися з Кореї, а їй сказали, що документи доведеться відправляти в Україну. Вот. І там документи були, я так розумію, всі, як ми подавали на вступ на мовні курси. Тут, може, залишу десь посилання на це відео, якщо вам цікаво. Сама Україна вибирала, хто поїде, хто ці 100 людей, хто поїде. Мені, до речі, теж приходило цей лист приходив, де вони казали, що якщо в мене є змога рекламувати, мені здається, що через умови, то, що там за 2 неділі треба подати всі документи, багато людей просто не подало, і вони не набрали 100 людей. Ну, а може, вони, здається, потім ще продовжили термін подачі документів, і все ж таки, я думаю, набрали ці 100 людей, і ця стипендія щось типу GKS, тобто вони оплачують навіть переліт, проживання не впевнена, але точно оплачують навчання, точно дають стипендію, про що ми поговоримо вже трішки пізніше. Вот. І, здається, от у вересні приїдуть багато людей, ці 100 людей, здається, прибудуть до Кореї. Коротше, потім вони пофіксили цю стипендію, і я взагалі перестала приносити цей документ кожного місяця. Ось наступні півроку мені треба було приносити його лише 2 рази, тобто на початку і в кінці, що я не виїжджала з країни. Але і з'явилися нові правила, тобто там Відвідуваність повинна була бути майже не 100%. Якщо ти не відвідуєш більше 5 разів навчання, то в тебе просто забирають стипендію і, здається, там якийсь може бути ще штраф, якщо це як JKS. Вот. І другий момент, що не можна було виїжджати з країни. Якщо вже виїжджаєш з країни, то треба було писати там якусь, йти в цей офіс, типу писати якусь там історію, що ти виїжджаєш там на 2 неділі і тебе не буде, і тобі повинні бути видати дозвіл. Півроку, які я вперше отримувала, я не знаю, мені здається, цих правил не було, це якісь нововведення, якась нова історія з'явилася, вони там щось пофіксили. І так, ви послухали мою історію про стипендію, тепер я вам трішки більше розповім про саму стипендію, що це таке, чи можна її зараз отримати. Так, стипендія повністю покривала витрати на навчання і повністю покривала витрати на моє життя. Тобто вони повністю оплачували навчання, ці 1 300 000 за 2,5 місяці, і ще я отримувала стипендію. Перші півроку я отримувала 900 тисяч вон кожного місяця, тут, як завжди, буде переклад грошей. Наступні півроку я отримувала Наступні півроку я отримувала 1 060 000 вон, трішки вони її підняли і, ну, в принципі, да. За ці гроші, по факту, ви можете купити собі їсти, ви можете оплатити своє страхування, бо страхування в Кореї коштує багато, десь 70 тисяч вон в місяць. Вони ще проводили call в Zoom, де розповідали більше про цю стипендію, про правила, про те, як це все буде відбуватися і все таке. Для мене це вже було не дуже цікаво, але я дізналася там дуже цікаву історію. Значить, саму стипендію, яку я вже закінчила отримувати, бо закінчила навчання, видають на рік. І ці люди, які займаються цими всіми питаннями, сказали, що стипендію наче продовжити не можна. Але я в цьому не впевнена, бо, знову ж таки, зараз наразі не цікавлюся цим моментом. Залишу вам у описі цього відео посилання, де можна прочитати про цю стипендію, де можна побачити більше інформації. У новій стипендії також зараз є додаткові предмети, які ви бачите отут, які націлені типу на відбудову України. Тобто ця стипендія видається на рік, ви приїжджаєте, якби набираєтесь досвіду, там вчитесь, щось робите і потім повертаєтесь в Україну чи продовжите своє навчання за власні гроші. Як я так, ну це моя думка, я так розумію цю всю історію.
Чи можна наразі податися на цю стипендію? Я читала на сайті, що наразі закритий вже набір на цю стипендію, але я не виключаю факт, що якщо ви, як я, приїдете сюди і заплатите гроші, ваш університет може вас викликати і подати заявку на отримання цієї стипендії. Але знову ж таки, це, скоріш за все, просто моя думка. Я ще раз перечитаю сайт, і якщо я знайду якісь варіанти, то напишу їх от прямо отут, бо наразі я цих варіантів не знайшла. І якщо буде новий набір на цю стипендію, я вас повідомлю, я вам все це розповім. До речі, ще коли я в п'ятому місяці там ходила 24-го року, мені от видали отаку от книжечку, де розписано, що це за стипендія, як її отримати, що там робити. Так що отака от у мене була стипендія, отак от я вивчилась в Кореї безкоштовно. Насправді я не знаю, це в мене просто гарна вдача чи щось інше посприяло на це. Напишіть в коментарях свою думку, як ви думаєте, це мені підфартило чи ні. Дякую Кореї за те, що вони підтримують українських студентів, які і так зараз не в найкращому положенні знаходяться з цією війною. Але я би віддала цю стипендію, ну, аби ж то тільки закінчилась та війна і це все закінчилось якомога скоріше. А вам дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, дякую за ваші лайки. Підписуйтесь на мій канал. Наступне відео, я думаю, буде про книжки. Я ще хочу зняти відео, як самостійно почати вивчати корейську мову, що для цього треба, як покроково почати вивчати мову. Напишу вам прямо план і дам його безкоштовно, хоча більшість людей видає його за гроші. Також, якщо ви вже почали вчити корейську мову, то я вам у цьому відео внизу в описі залишу посилання на мій Quizlet, де я самостійно написала перший, другий, третій рівень, як я його вчила, мої замітки, всі граматики, трішки лексики, тому якщо вам буде це цікаво, долучайтесь. Також в мене є мої соціальні мережі, телеграм-канал про вивчення корейської мови, мій інстаграм, також мій телеграм про моє життя. Все це буде внизу в описі. Якщо вам цікаво почати вивчати корейську мову разом зі мною, то можете написати мені приватні повідомлення. Наразі з вересня місяця я буду починати набирати собі студентів. Хочу почати брати перший, другий рівень і почати вас навчати, тому якщо вам це цікаво, пишіть мені у приватні повідомлення, будемо з вами обговорювати і трішки бронювати наші дати. От, всім ще раз дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео. Всім аннян!